Всім привіт на моєму каналі. В продажі маємо Volvo V50 2008 року випуску, 2.0 дизель автомат. Пригнане з Німеччини, повністю не фарбоване, з оригінальним пробігом 246 тисяч. Ось так працює мотор, зразу покажу. Ось тут є відмітка про сервіс. Стоїть гарний акумулятор надійний. Ось такий його зовнішній стан. Є протитуманки, лінзовані фари, омивач фар. Ось такі дзеркала. Гарна резина стоїть на ньому. Оригінальні диски Volvo. Кузов в ідеальному стані. Ось такі релінги. Є ось такі штучки, що рідко трапляються. Це наклейка. Ось такий його задній бампер. Ось тут є така царапинка. Скло без сколів. Так. Ось такі тормозні диски. Майже без вироботки. Кузов практично в гарному стані. Ось так покажу ще. Сколів немає. Зараз пройдемося прибором. 61, 63, 105, 98, 108, 101, 101, 102, 102, 101, 101, 93, 93, 108, 109, 83, 97, 90, 109, 115, 109, 101, 88. Автомобіль повністю не фарбований, дуже гарно збережений на свої роки. Хоча й не дуже такий старий, 2008 рік, але в гарному стані. Зараз покажу салон. Салон теж в гарному стані. Автомобіль їхав своїм ходом, технічно все справно, без ніяких проблем. Мотор працює чітко, коробка також, ходова збита. Ось така приборна панель, мультируль в гарному стані. Пробіг 246 тисяч. Є підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, розетка, підлокотник. Гарні сидіння. Зверніть увагу на його пробіг і рік, в гарному стані. Тут легенько підчистити потрібно. Потолок не ввисший, не прокурений. Така підсвітка. Дуже гарний автомобіль. Такий його задній ряд. Автомобіль вже зареєстрований на українські номера. Нічого більше платити не потрібно, тільки перереєстрацію. Ось так виглядає приборна панель звідси. Потрібно замінити тільки масло і фільтра. Тут вибиває сервіс. Ось так він виключається кнопкою. Він показує, що потрібно замінити масло. Так, ось такий багажник в ньому. Є шторка, сітка, аптечка, повний комплект, також докатка, аварійний знак. Тут все сухо, ціленько, ніяких ржавчин, нічого немає. Така задня ляда. Все ідеально. Прийоми, нічого не крутилось, не знімалось. Знизу також все сухо, дим не йде з труби. Все як має бути. Тож, кого цікавить автомобіль, дзвоніть. Також можна придбати автомобіль під заказ. Підберемо, приженемо. Також можна передивитися всі автомобілі, які є в наявності у Viber групі. Ссылка буде в описі під цим відео. Так що ось такі справи. Приїжджайте на тест-драйв, огляд. Автомобіль дійсно в гарному стані. Всім до зустрічі!